Всім привіт! В коментарях під відео багато хто запитує, які на продаж у нас є саджанці. Тому зараз хочу вам їх всіх показати і трішечки про них розповісти. Зараз я їх всіх вам продемонструю. Ось у нас саджанці горіхів сорту Кочерженко. Це у нас горіхи однорічки. Вони невеликі, вони приблизно по 30 см, можливо, якісь більші, якісь менші. Але на багатьох із них ми вже мали горішки, але ми їх обривали, тому що вони притуплюють ріст. Також у нас є яблуньки, червоном'ясі яблуньки, це Байя Маріса. Є у нас тут черешня, талісман. Тут у нас є ще яблунька Scarlet Surprise. І ось тут ще є Айдаред. Ось так вони виглядають. І також у нас є ще тут персики. Вони йдуть на відправку. Ми їх прикопали, присипали корінь вологим піском. Ми їх викопали вже з того місця, де вони росли, прикопали, щоб зручніше було для відправки. Прикопали їх, вже підготували для відправлення. Так, ось такі персики та нектарини. Листя ми потім теж пообриваємо перед відправкою, деяке вже само повідпадало, тому що вже декілька днів у нас були морози. А те, що залишилося, ще обірвемо. Кому потрібно, кому цікаво, можете замовляти.
Нагадаю, що у нас є яблуньки, є ще декілька черешень і горішки. Ось такі саджанці ми маємо в наявності. Хто запитував, кому було цікаво, я вам показала. Можете, кому потрібно, замовляти. І хочу сказати, що хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Будьте активними на сторіночці, пишіть коментарі, приймайте участь у розіграшах. Ми ось провели вже другий розіграш. Показала всім результат, відео теж залишила. Виграв в цьому розіграші останньому наш підписник, який робив у нас замовлення. І ось отримає ще подаруночок, це саджанець цимусу та черенок аватару, який ми будемо відправляти пізніше, після того, як зробимо обрізку. Тому дякую всім за увагу і всім мирного неба!